Друзі, всім привіт! На сьогоднішньому огляді у нас буде катушка Ecusima, Ryobi Ecusima, неважливо в якому це розмірі, і поговоримо про самі розповсюджені проблеми, топ-проблем, топ-поломок цією катушкою і як це все можна усунути. Коротко, давайте поговоримо про саму катушку. Катушка достатньо надійна, значить, ось маємо базову комплектацію, чотири плюс один підшипник. Значить, є комплектації різні, бо є різні джерела поставки, є з підшипником в шпулі, є без підшипника на ведомій шестерні. Це у нас така от базова сама розповсюджена комплектація. Які найбільші проблеми? Ну, по-перше, треба знати, що, значить, котушка це на сьогоднішній дві тисячі двадцять четвертий рік, а може ще п'ять років назад, вона вже морально застаріла. Чому? Бо котушки зараз так не роблять. Катушка це заважка, скажімо так, порівняно з іншими сучасними катушками, Shimano, Daiwa, вона важкувата. Важкувата, але надійна. Тобто, якщо вам не треба там працювати з мікроприманками, з воблерами, там, де є такий, скажу, незвичний термін чутливість котушки, там, де вам не потрібен тоненький моментальний стоп, щоб це було дуже-дуже робити дуже-дуже-дуже делікатну проводку, там потряхування, то катушка буде пасувати для ловлі там на якісь оберталки, на якісь там блешні, на якісь глибинні воблери. Ну, чудово. Катушка витримає багато і, до речі, саме в обслуговуванні великих проблем теж не буде, бо вона терпить якісь помилки. Що можна зробити? Можна замінити ручку, бо ручка ця кнопочна і маємо люфти. Але не все так просто. Звичайно, можна поставити якусь від іншого виробника, можна поставити більш там красиву ручку, там від Favorit Sapphire, наприклад. Але все одно залишиться люфт, бо люфт у нас саме тут, тут в посадочному місці. Тому для кращого результату бажано використовувати самі ручки Ryobi, чи, наприклад, ну, від трохи вищих моделей від Заубера, від Exi. Так, ну, ручка буде не дешева, але хочу сказати, що на сьогоднішній день вже існує безліч варіацій на тему Ecusima, тобто зробили на, на базі Ecusima, там різні а, сучасні моделі, а, зробили отвори в шестерні, щоб вона була легше, зробили а, кращу ручку, дизайн там трохи поміняли, ну, дизайн, а, там колір накладок, форма накладок різна, але по суті це Ecusima. Ну, в принципі, теж непогано. А маємо, да, важкий ротор тут. Через це, а ну, дивіться, через зайву вібрацію ротора і ручки маємо ось, ось, ось такий от ефект. А, поїхали далі. Е, значить, беремо ручку, беремо катушку, значить, маємо тут люфт, це не складно його прибрати. Достатньо купити у мене спеціальні регулювальні шайби. Значить, люфт штока. Ну і буває часто, ця катушка мені приїхала в, по Польщі з проблемою, що тут взагалі не було запчастин, розкрутився цей гвинтик і все полетіло. За цим слідкувати дуже просто. Значить, берете фіксатор різьби, на, <coughs> вибачте, наносите на різьбу гвинта і <coughs> можна, можна цієї проблеми, значить, уйти. Далі, що ми маємо? Може деформуватися дужка. Дужка тут така тяжка, але якщо неправильно транспортували, десь придавили, дужка деформувалась, тут я вже вирівняв, погано ходить пружина. Можна тут розкрутити, пружину трошки руками розтягнути і поставити на місце. Буде дуже просто, це працює. І давайте, значить, поліземо зараз всередину. Так, котушка розібрана. Ще я її не помив. Буду мити. Е, значить, що можна тут зробити? Значить, два люфта я вам показував. Значить, перший люфт надаємо на відому шестерню шайбу. В цьому випадку, я думаю, що це буде нуль цілих один міліметр. Не можу вам сказати, скільки буде в вашому випадку. Зазвичай це все виявляється дослідним шляхом. Додаєте, якщо затискає, забираєте цю шайбу. Ось, якщо маєте зайвий люфт, люфт там трошечки, може там нуль цілих нуль п'ять в різних розмірах, в різних моделях це може бути різний. Ось, тоді віднімаєте. Далі, про те, що вже казав, значить, Шток і куліса, значить, це місце люфта, значить, фіксатор різьби. Давайте трошки ближче покажу. Значить, ось, ось тут маємо люфт. Тут. Значить, фіксатор різьби наносимо як на кінчик штока, так і на сам гвинтик, який з'єднує а, цей, а, цю конструкцію шток і кулісу. Ось, по суті, все. А, окреме відео, як зібрати обгонну муфту, бо це непросто. Я вже знімав, пошукайте на каналі. Хочу наголосити, що за один ролик, якщо ви тільки зайшли на канал, тільки один ролик подивились, ви не научитесь обслуговувати катушку. Треба дивитися ще, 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 привчити себе. А, конкретно в цій котушці якісь невеличкі помилки дозволяються. Котушка, вона щадить ці помилки. Ну а дайва, наприклад, жодна помилочка, жодна шайба не в тому місці або не в тому розмірі. Помилок цих не прощає. Також зверніть увагу тут, що пружина може вистрілити, полетіти в невідомому напрямку. Але якщо так сталося, можете знову звернутися до мене. Багато запчастин є або в мене, або можу скерувати вас до одного з своїх колег. Можете висилати котушки мені, якщо ви знаходитесь, знаходитесь в Європі, або час від часу з гуманітарною допомогою проїжджаю в Україну. Теж раз на місяць буду котушки приймати, запчастини відправляти. Контакти, знову наголошую, в описі під цим відео. Ну а всім бажаю вдалої рибалки і бережіть себе. До зустрічі в наступних роликах.